РАМІНА, ОГНЄВІЧ, Кіркоров, МОНАТІК і не тільки. Ну що ж, попліткуємо.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Теми актуальні, теми гарячі. Не забувайте залишати коментар для просування цього ролику, вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, буде, як завжди, гаряче. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, тож не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Сьогоднішній випуск пліток я хочу розпочати із важливої теми – допомога жителям Херсонщини. Я в описі під цим відео та в закріплених коментарях залишу посилання на Інстаграм. Вас дуже прошу, перейдіть, ознайомтесь з постом, з інформацією, яка там вказана, і долучайтеся до допомоги, бо це дуже важливо. Отже, новий випуск Раміни Есхакзай – це інтерв'ю з сімейством Трінчер Волошин. І ви знаєте, мабуть, ви очікуєте від мене якоїсь критики. Ні, критики не буде. Я просто у захваті від Раміни, тому що Раміні не потрібно на цей раз себе корчити гримаси, намагатися бути емпатичною в той час, коли ти повністю зосереджена на собі і егоцентрична персона. Не потрібно робити розумне обличчя. Не потрібно намагатися бути тією, ким ти не є. І врешті-решт не потрібно поглиблюватися настільки в серйозний контент, де ти не вивозиш, але намагатися бути кращою версією себе, не роблячи жодних висновків. Я вважаю, що цей випуск з Трінчер та Волошиним може сміливо називатися продовженням, реінкарнацією формату «Ходять слухи», тому що Раміна дуже вдало та виграшно виглядає саме в інтерв'ю з блогерами, з інфлюєнсерами по типу Алхім, Трінчер, Волошин. Там вона органічна, це абсолютно її інтелектуальний рівень. Тому молодець, Раміно, на цей раз ти не пригнула вище голови. Інтерв'ю, скажу чесно, поки що не переглядав. Як тільки знайду можливість переглянути усе інтерв'ю, обов'язково дам свій фідбек, тому що ця парочка... <laughs> Запрошувати саме їх. Зрозуміла справа, хто як не Трінчер та Волошин пережили найбільше горя в лапках в цій країні. Тож обов'язково окремо буде мій фідбек, а Раміно, на цей раз ти максимально органічно вписалася в даний діалог. Молодець. Що ви думаєте стосовно пари Трінчер-Волошин і взагалі про Раміну Есхакзай, будь ласка, напишіть в коментарях.
В прихованому директі мого інстаграму знаходились наступні повідомлення. Чому ви зневажаєте Злату Огнєвіч? Чому ви так негативно ставитеся до Злати Огнєвіч? Не ображайте Злату, будь ласка, написав Святослав Гамалій. Цей підписник досить часто коментував мої випуски на Ютубі. Я так розумію, що цей хлопчина повністю зосереджений виключно на Златі Огнєвіч. Це все чудово, коли є такі палкі прихильники, навіть є в його інстаграмі відео знайомства зі Златою. Давайте подивимось шматочок.
Прочитала зараз. Злато, бажаю вам здоров'я, щастя та процвітання у нових починаннях. Я вами пишаюсь від Святослава Гамалія. Дякую тобі, Святослав.
Але, чесно кажучи, мене дещо стрімає кріповість цього випадку, оскільки ти настільки зосереджений на одній людині, що це в якомусь сенсі навіть може бути небезпечним. Я не знецінюю в будь-якому випадку любов до свого кумиру, це чудово. І, мабуть, кожному артисту я бажаю мати свого Святослава Гамалія. Гамалія, як правильно, Святослава, дуже вибачаюсь, в мене складно з прізвищами, виправ мене, будь ласка, але така помішаність на людині, це трішечки відштовхує, по-перше. А по-друге, я про Злату Огнєвіч не дуже часто і говорю в своїх випусках. В наших плітках дуже рідко буває якийсь негатив про Злату, тому що в її житті майже нічого цікавого не відбувається, як на мене. Тому, Святославе, можеш видихнути, ось ти нарешті отримав свою дозу популярності, так би мовити. Але на майбутнє дам пораду. Не потрібно так зачаровуватись своїм кумиром, щоб потім гірко не розчаруватись. Що ви думаєте стосовно любові прихильників до кумира? І чи є у вас такий кумир, на кому ви дуже сильно зосереджені? Який у вас досвід стосунків із публічними людьми?
Смотрите, вот он. Чтоб нога твоя сгнила. Приехал. Киркорова, Крым чей? Вот езжай в свой засранск и там отдыхай, понял? Нехрен здесь делать. Вот этот мальчик с Украины, посмотри ему в глаза, когда ты поешь. Приехал отдыхать. Когда детей губят, свои Монако отдыхают.
Сволочь!
Крыса ты, Кирюша, крыса.
Мне стыдно, что в тебе что-то есть армянское, хотя всю жизнь трусил это сказать. А сейчас вдруг армян полюбил. Сука, вот он. Смотрите. Вот он. Чтоб нога твоя сгнила. Сука. Приехал. Твое место в Крыму отдыхать. И дальше продолжать Путину жопу лизать.
І так, і сяк, вірмени накинулись на Піліпа Кіркорова в Монако. І ви знаєте, не можу не додати це до нашого випуску, тому що приємно дивитися, як ці болотяни не заслуговують на те, щоб спокійно пересуватися. Кажу свою суб'єктивну думку, маю на це право. Нікого ні до чого не призиваю, просто говорю про те, що такі, як Піліп Кіркоров, у яких немає дна, які продаються за гроші, повинні відчувати хоча б якусь ганьбу, якийсь сором і реакцію людей, що не може бути так. Ти підтримуєш абсолютне зло, а тобі за це нічого ніколи не буде. Тож, Піліпчику, вигрібай, тому що рано чи пізно кремлівська халява завершиться.
Просто супер.
Досить вже відбілювати Монатіка, певно, добре всім платить за це. Він втік, так само, як і Потап і решта. А зараз вернувся і робить вигляд, що цього не було. І не задарма. Починають його притягувати знову в Україну. Хай їде туди, де був у найскладніші часи. Такий коментар залишають під одним із випусків наших пліток. Ну, по-перше, Дімо, де мої гроші? Тому що я нічого не отримував, і мої кишені, на жаль, чи на радість не тріщать по швам. Це по-перше. По-друге, а в якому сенсі відбілюватись? Якщо відмотаємо назад час, то ми згадаємо, що в моїх етерах неодноразово я підкреслював, що Діма Монатік після повернення в Україну дуже сильно загубився. Видно по людині, що він не знав, що робити, яку музику випускати, чим взагалі займатися, який вектор своєї професійної діяльності обрати і розвивати надалі. Ось це було головним питанням в багатьох наших випусках. Про зраду мови не йде, тому що він нічого поганого, бляха-муха, не зробив. Це по-перше. По-друге, він знаходився в Америці задовго до 24 лютого. Це вам не Потапчик і Настя, які виїхали, не пам'ятаю коли, здається, за 2 чи за 3 дні десь до початку повномасштабного вторгнення, чи за тиждень, але там Кондратюк навіть на цю тему розмірковував і казав, що Потап прям поспішаючи, одягаючись, збираючись, виїздив з країни. Знову ж таки, нічого не стверджуємо, треба почитати, бо коли ти випускаєш щоденний дайджест пліток та новин, дуже складно запам'ятати ось такі дрібні деталі. Стосовно Монатіка, він виїхав ще до цього. Так, декілька місяців він був відсутній. І зрозуміла справа, що зі своєю сім'єю, зі своїми дітьми Він ні в якому випадку не приїхав би в Київ в березні чи в квітні, тому що, вибачте мене, Київ звільнили. Не відразу. Пройшов певний час. Це був небезпечний період. Жоден з вас, хто зараз накидається на того ж Монатіка, не повернувся би в Україну, якби ви не були вдома. В березні чи в квітні, розумієте? Знову ж таки, якщо не підводить мене пам'ять, він приїхав на початку літа і відразу почав займатися зборами, волонтерською допомогою, концертами, концертами в метро і не тільки. І зараз в нього є чітка лінія розуміння, чим займатися, що випускати, українізував свою музику. За це окремо від мене вподобайка, тому що це актуально і це важливо. Діма це зробив. А зараз не йде мови про якесь відбілювання, розумієте? Ну, від чого його відбілювати? Знову ж таки, нагадую, про що я говорив неодноразово у випусках. Діма загубився, він не знав, чим займатися. Зараз у нього все сформовано, зрозуміло і питань, в принципі, немає. Тому я не знаю. От до Потапа в мене є запитання, до Каменських в мене є запитання. І до ряду інших артистів в мене чимало запитань. Але там, де я не погоджуюсь, я висловлю свою думку. Тому ті, хто зараз будуть писати в коментарях, тобі Монатік заплатив, Діма, будь ласка, напиши мені в Директ, скільки і де лежать ці гроші, тому що мої кишені до сих пір пусті. Не гоже так. <laughs> Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось, тому що думки не будуть зівпадати в одному векторі. Хочу все ж таки для себе зрозуміти в більшій мірі, як ви на сьогодні сприймаєте Діму Монатіка. Ви знаєте, мені можна відкривати окрему рубрику в рамках наших пліток під назвою «Шаболди зрадниці». І сьогодні ми поговоримо про, як на мене, мало відому дамочку в українському шоу-бізнесі, але в руснявій тусовці вона дуже-дуже відома, тому що вона дуже багато років знаходилась в Домі 2, господи прости. І чому ми про неї поговоримо? Тому що вона з Луганська. Звати цю персону ЛЄРА ФРОСТ. Прилетів невеличкий злив на цю Фрост в Директ мого інстаграму. Я нагадую, кому що відомо, надсилайте в мою інсту, ви залишитесь анонімними, ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також там посилання на мій чудовий Telegram-канал, долучайтесь обов'язково. Номер моєї картки для донатів, хто має бажання та можливість підтримати спільноту пліткарів. Отже, Валерія Фрост з Луганська, потім переїхала жити до Києва. За рахунок втікача-мільйонера Бахматюка Олега, а потім поїхала на Дом 2.
Повернулася після зйомок в Київ, далі займалася <clears throat> ескортом, намагалася стати помічницею нардепа, закінчила навіть курси помічниці нардепа, але на цю посаду її ніхто таки не взяв. Знову повернулася в Дом-2. Тусила в Московії декілька років і здійснилася дівоча мрія, все ж таки розписалася з руснявим депутатом. До того ж, Фрост активно підтримує дії кремлівського режиму. Ну що ж, сонечко, ми запам'ятали, що ти з України, занесемо тебе в наші хроніки зрадників, тож нехай це залишиться тут на пам'ять. Я розумію, що для багатьох глядачів, глядачок, мабуть, Валерія Фрост – це щось незрозуміле і нове, але для документації на майбутнє, щоб ми не забували, хто чим займався в період війни, залишаємо це тут на згадку.
Не ты!
Молодой человек.
Я сказал, выйди, пожалуйста.
Будь ласка, читаем.
Выйди, пожалуйста.
Пойдемте прочитаем. Вот, читаємо, вот мої правила.
Велосипеды можно провозить в городском транспорте.
Нет. В сложенном виде, у зібраному вигляді, читаємо правила.
Ты собрала?
Метро ты можешь провозить? Метро. Метро ты можешь?
Да, конечно.
Нет. Нет, метро ты не. Только разбирай.
Разговаривай себе.
Как я вам соберу?
Будь ласка, освободите транспорт. Да, переднее колесо снимай.
Разбирай.
Как? Ну разбирайте. Да не разберу его сейчас.
Это вам нужно, не мне. Мне надо ехать по пассажирам.
Я понимаешь, я опоздаю, потеряю деньги.
Сейчас опоздаете на что это такое? Что такое? Успокойтесь, давайте за вас за кого там заплатить.
Не надо ни за кого платить. Уберите.
Пожалуйста, пусть поедет этот троллейбус.
Молодой человек, выходит.
Ну почему вы хотите? Мне надо доехать.
Вот, я даю деньги, кому там
Как это слово «почему», если так положено?
Так как положено?
В чем здесь почему?
Чё
Молодой человек, оставьте меня в покое.
Я много раз ехал так.
Ну вот вы не со мной ехал, едьте с другим, пожалуйста.
Кому не спится в ночь глухой, надо, чтобы троллейбус поехал.
Я звоню в милицию.
Петя, давай, выйди.
Я вызываю полицию.
Давай.
Вы не маєте.
Человеку надо день работать, и ты трепаешь нервы водителю.
Мне тоже нужно работать. Мне тоже нужно доехать.
Ну не что ты трепаешь нервы водителю?
Мне еще смену работать, мне еще смену работать. А вы мне уже
Довезите меня, да и все, в чем проблема?
Будь ласка.
Она не поедет.
Постоянно привык ездить.
Да выходь заранее, пока полиция не
Вызываем полицию. Вызываем полицию. Вызываем полицию.
Я главное.
Вас выведут. Полицейские выведут.
Почему меня не
Потому что.
Почему
Молодой человек, освободите, пожалуйста. Молодой человек, выйдите, пожалуйста, Я не к вам обращаюсь.
Я не молодой человек,
Чего мы должны все из-за тебя здесь стоять?
Мужчина, мужчина, можно вас на минуту? Еще один. Тут молодой человек не хочет выходить.
Сам опоздаю.
Ну что, будем спать?
Потому что я с вами так тоже опоздаю. У вас ни капельки людского нет, чтобы просто довести человека с велосипедом.
Ты постоянно. А у тебя есть что-то человеческое?
У меня да, мне нужно доехать.
Иди, тупорылая.
Жаль уже не мороч голову.
Сел на велосипед и погнал.
Я не знаю, чому люди показилися, що цей хлопець зробив поганого. Ну так, він не зібрав свій велосипед, хоча ніби пояснюють, що він повинен бути зібраним. В будь-якому випадку, чого ви причепилися до цієї дитини? Ну це підліток, він нічого поганого не робить.
Водій сам перший починав. Він, тобто, виходив зі свого місця.
Водій, ну, жінка мається на увазі, вийшла і почала тобі розповідати про правила.
Так. Так, ну, як правило, я питаю, чому не можна? Потому що. Потім вона сказала через декілька разів щось про зложений вид.
Складений, да.
Складений і все.
Окей, тобто, а чи вона запропонувала тобі скористатися цим правилом, там, допомогти, наприклад, розщипнути колесо?
Ні, Розщипнути ні. Мені хлопці ззаді підсказали, що розібрати колесо.
Так, на відео це було чутно.
Але ні, ніхто
Ніхто не підказав тобі?
Ні.
І почали просто поспішати всі.
Так.
Скільки часу це відбувалося? От,
Хвилин 7-10, напевно.
7-10 хвилин автобус, вірніше, тролейбус стояв.
Стояв на місці.
Стояв тролейбус на місці. Це був час пік, чи це там це було вчора, в п'ятницю, чи в суботу?
Ні, це було в п'ятницю десь годин 5 вечора.
В 5 годині вечора. Окей, тобто, в принципі, час пік, коли люди поспішають або додому, або Не було.
Ні, не було. На півпустий тролейбус.
На пів.
Я розумію, що кожен українець зараз не в стабільному стані, тому що підрив Каховської ГЕС підкосило дуже багатьох. Але не потрібно зганяти свою злість, свою ненависть, свою агресію на дитину. Ви взагалі в своєму розумі. Що з вами відбувається? Дорослі. Ну перед вами стоїть дитина. Як можна таке взагалі робити? Просто відмовляюсь це сприймати, відмовляюсь це розуміти. На контрасті завершимо сьогоднішній випуск пліток дуже важливою новиною. До Києва вперше з початку війни доставили донорське серце гвинтокрилом. В інституті серця врятували 15-річного Максима з Миколаївщини. Йому зробили пересадку, він почувається добре. Подивіться відео.
Друга доба після пересадки, наш Максим вже в доброму стані. І тільки одне питання. Зараз більше 100 людей знаходяться на листі очікування, і Хотілося б від тебе почути, як це не втратити надію і як це дочекатися свого порятунку.
Я з мамою молився Богу і дочекався. Чекав я неділю і дочекався, і вже перший день пройшов, і я чувствую себе отлично. Просто, ну, як у і все в мене добре.
Как
Я надіюсь, що всі ви дочекаєтесь і вам не вірите, і не втратите надію, тому що я кожен день, ну, вірив і ніколи не відчаювався і дочекався. Надіюсь і желаю вам удачі.
Давай. Уже крепко жмет.
Да.
Уже силы появились, слава Богу.
Дякую, Борису Татові.
Все, і тобі удачі. Давай, тримайся. Завтра будемо ходити по палаті.
Да, вам не вірити.
Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що випуски виходять кожного дня, тож на вас чекає завжди свіжа порція новин. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.